Вроді вот цих які там.
Перші шестерочки сюди до мене підійшли. Підійшли сюди до мене.
А, я не граю.
Перші шестерочки підходимо сюди до мене.
Ти перша шестерка? Ми перша шестерка. Я запасний.
Так, зупинися. Так, сюди, сюди підійди. Кожен на своєму місці. Кидаємося і граємо. Ти мене зрозумів? Марко спереду граєш, грайте в пас між собою, шукайте. Кидаємо поперек, поперек граємо. Все, давайте виходимо. Ворота давай.
Никита!
Склад футбольного клубу «Балкани Prime», Вінниця. Номер перший Нікіта Поліщук. Номер чотири Паша Потьомка.
Атакує!
Номер сім Даніель Джулі.
Атакує! Атакує!
Номер вісім Назар Мартинюк.
Марк, вперед!
Номер дев'ять Матвій Куцолапський.
Давай, давай, атакуй! Справа хто грає?
Номер десятий Ілля Ткаченко.
Ближче! Ближче! Встречай! Встречай!
Номер чотирнадцять Влад Златина.
Вратарь! Пас!
Номер шістнадцять Тимур Ярославцев.
Граємо! Даня, ти де граєш? Даня, підбір!
Номер сімнадцять Матвій Лук'янов.
Дай, дай!
Номер
Та пас треба було дати! Накривай гравців! Марко тут зліва! Марк, спереду грай!
Вище, Лукак, вище!
Швець, Марко тут зліва!
Вище!
Що не прибор?
Ваня всередину! Даня нижче! Даня з тим, що кидає, Даня!
Ілюша, Косоласки, руки!
Ти не всередині граєш, Даня!
Каченко, та повернись до нього!
Пас! Дай! Дай! Ну швидше грай, давай, Марко, що боїшся, грай!
Назар, відкривайся!
Даня грає!
Сам!
Даня заборони!
Сам! Швидко!
Ще, ще! Дай вперед!
Лукак, допомагай!
Пас, быстрее! Що, нічого, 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 на місце, на місце!
Бери, бери, Лукак! Кидай быстрее!
Закрили, закрили! Перший грай! Що робиш? Перед м'ячом, швидко!
Лукак, пробий!
Марко! Перед м'ячом стань!
Лупяк, пробий!
Матвій, не спіши, настройся! Марк, будь там!
Тітко на підбір!
Даня, стань в стінку!
Вище!
Ваня, гравця ззаду накрийте! Там ззаду гравець ще один!
Є, Лук- є Тітко! Якщо що, є Тітко!
Костю!
Тітко!
Костю!
Тітко! Прийми, пробий!
Костю! Там гравець! Костю! Там гравець такий!
Дай Тітко. А, все, все, не надо, давай, пробивай, пробивай!
Даня, о, Веніамін, змістись туди! Стоїм, стоїм!
Хорош, молодець! Ой!
Ти бачиш, ти робиш чи ні?
Гравець під номером сімнадцять. Матвій Суддя.
Давай, давай, далі, ще, ще, ще.
Ваня, справа грайся! Грай!
Пішли.
Вперед грай!
Вище. Спокійно, пас.
Грай, давай, давай, давай! Та Марко, не бійся!
Працюй, працюй сам. Працюй, не бійся.
Забирай м'яч!
Назар, біжи!
Хто всередині?
Пас.
Даня, помагай, грай!
Назарчик, ширину, Назарчик. Розверни ту, Назар, ту розверни. Дивись, прийом, раз і туди.
Розібрали всі ближче. Ваня!
Я й Назар Волощук.
Марко, вперед, іди туди!
Так, приймай, Паша є, спокійно.
Підбір середину!
Шукай.
Даня, ти середину підбирай, стоїш, дивишся збоку!
Пас. Ой-ой-ой-ой! Хорош!
Даня! Всередині грай! Стоїш, дивишся!
Забив гравець під номером десять.
Давай, грай!
Ілля Ткаченко!
Марк, вперед грай, йди! Грай! Грай! Ще, ще, ще! Пішли, пішли!
Спокійно, спокійно, Тітко.
Ще грай!
Андрюш, ну не так спокійно, Андрюш.
Помагає!
Назар, переши м'яч через захисника, через заднього. На Лупяк, Лупяк забирай.
Грай, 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 грай! На м'яч!
Назар, переграй м'яч, ззаді є пусто, розтягніть.
Вертаємося! Середину, Даня! Перше ближче до нього. Ближче, забирай м'яч!
Пас шукай!
Забирай! Помагай, швидше, грай! Забирай м'яч, Ваня!
Пас кинь!
Нього! Не бійся! Граємо!
Спокійно, Тітко, під нього хто? Просіть!
Забирай виход!
Андрюша, не те робиш, Андрійко!
Грай! І ще грай! Пас! Помагай!
Назар, ширше, Лупяк!
Та бий дальше, та що ти робиш?
Назарчик, зберись, Назарчик!
Ваня, пас!
Лупяк, ширше, Лупяк, ширше!
Та забирай, забирай!
Матвій, та ширше, Матвій!
Скоріше пас!
Нього м'яч отак, відскакуй ширину, відскакуй спиною.
Дай!
За нього, Матвій, раз, два, раз, два, верни. За спину! Працюй, працюй!
Перший!
Саша, входь! Сам!
Ньо, ньо, ньо! Вернись, Ваня, вернись!
Коцуловський, ну куди, Матвій?
Даня, в серединці пограй. Марко, давай ще хвилинку, давай. Ваня, змістили. Що таке?
Паш, сідай.
Зараз ще що буде грати. Наш м'яч.
Все, Назар, отут стій, у тітка два, чуть-чуть, до нього ближче, чуть-чуть. Все, отак. Все, слідкуй за ними, ну і дивись на м'яч.
Аут, аут кидай, іди, Костюк, аут кидай.
Що тут буде?
Змістись, е, змістись, вперед, вперед, Матвій, вперед, проси, Марко, проси, ближче, недалеко не кидай, ближче, Марко, бровку проси.
Нижче. Нижче, Лупяк. Щоб за спину, Лупяк, алю нижче, Лупяк. Нижче, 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 сюди. Во, що сюди.
Бровку, Матвій вперед, грай, комусь таки вперед грай.
І отут грай щас. Нього, нього! Перший назад.
Давай, працюй, підбір середину.
Нього, Ілля, активніше!
Грає, Ваня, грай!
Ну, давай. Є.
Марко, йди сюди, не стоїш, дивишся. Давай, грай!
Гол забив гравець під номером дев'ять Матвій Куцулавський.
Ззаду бардак! Ваня, Дай туди всередину.
Защиті замість Паші.
Граємо. Играть, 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 играть.
Назар, підбирай!
Підбір. Забирай м'яч, граємо. Хлопці, граємо. Пішли вперед, пішли туди вперед. Даня, бери м'яч. Пішли туди, Ваня! На штрафний! Даня, бери м'яч, пішли до штрафної.
Коцолавський, нападаючий перед м'ячем. Коцолавський, нападаючий перед м'ячем.
Томкович! Туди вперед іди!
Остальне сіли, шукаємо гравців. Кожен за своїм.
Давай длинненько туди, штрафно.
Пітко, знайшли підбір, десятка чия.
Бий, бий, давай, вот!
Пітко, ззаді гравці бігають.
Сильно бий! Играй! Та ворота попади! Тут накривай гравців! Там накривай гравців! Марко! Спереду атакуй!
Во, пішов!
Перший! Один! Тримай м'яч! Быстрее! Ворота! Бий, бий! Быстрее! Играй! Играй!
А теля, блін.
Играй ще!
Красава, забери.
Ваня, цепляйся за м'яч! Забирай їм, забирай!
Лукак, атакуй сам, сам!
Де Томкович?
Молодець, ще!
Томкович! Ти стоїть на полі!
Ще йому! Назарчик, ще йому, Назарчик, глянь в зону відбіг, ще йому дай.
Ворота! Томкович! Ти де граєш? Ліво ти граєш!
Зараз на нашому м'ячі міняєш, ти міняєш Волощука, Коцолавський середину сідає, понял?
Що ти робиш? Відкриваємося. Грай, Марк, грай!
Ти міняєш Ткаченка, ти міняєш Платонка.
Быстріше, Марк, ширше! Став м'яч, быстрее, став м'яч, ми програємо, став м'яч! Вибивай! Бровки, де сам?
Сів, Лукак, сів нижче, Лукак, нижче, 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 нижче.
Он Марк сам справа стоїть, сам справа! Та дов, все, вибивай сильно!
Пішов Коцолавський, Лукак, ближче до свого, Лукак.
Вперед, грай быстрее! Грай, ще!
Грай, грай!
Вийди, вийди в руки забий!
Давай, давай, Матвій, доганяй!
Вибий! Грай, вперед, грай, быстрее!
Доганяй, Матвій!
Кому?
З ударом!
Граємо! Вратарь, ручки!
Не готов, Назарчик, ну це ж не готовий.
Та в руки м'яч забери!
Спокійно, спокійно.
Забирай! Ще забирай, грай! Играй!
Розійшлись назад!
Сам до гравців, Томкович накрий гравця!
Спокійно.
Біжи, біжи! Біжи! Та віддай той пас уже!
Дай Лукак.
Играй!
Зміна, Паша, Лукак, Волощук, Ткаченко.
Так, друга, готуємося. Так, як грали.
Коцолавський, серед.
Я Макар, ще Макар.
Так, як грали, так і граємо. Давай, Марк, підбирай! Ще, ще!
Спокійно, Марценюк є.
Атакує!
На м'яч дивись, Марценюк, дай. Да, да, Марценюк, дай, дай зону.
Перший серединці, Ваня! На м'яч! Назад вертайся, Томкович!
Спокійно.
Атакуй, атакуй!
Шукай під тобою. Спокійно, розвертай.
Де, де, ще атакуй, Ваня!
Владик, Влад.
Вратарь!
Влад, бой.
Давай! Є!
Ти тут стоїш, він грає,
Розворот, шукай.
давай, давай!
Гравець під номером двадцять сім Саня Мацько.
Даня, Даня, середині. Іди стань ворота, дінь мене в Дам, дінь ворота.
Спокійно, Коцулавський через зад!
Давай ворота, бігом.
Матвей, через зад! Тітко, ширше! Да! Ширше, Марценюк!
Даня вище грай, Нікіта нижче.
Іди, Владик, іди, дивись, не спіши. Коцулавський, де середина? Є Коцулавський, є!
Атакуємо, атакуємо.
Розвертай! Шукай!
Серединці доставай, доставай його.
Зону быстрей!
Діма, грає. Ну як крив гравця?
Давай. Є.
Бистріше, ти дуже багато дотиків.
Алло, ну як ти граєш там? Даня, ти вище граєш.
Сам, Сань. Спокійно.
Що я? Не я.
Спокійно, Марценюк, можна через зад розтягнути.
Де ти? Нащо ти рукою граєш? Нащо ти граєш рукою?
Через зад, Тітко є, да. Розтягнули ще, Тітко, Владик, ще.
Штрафний гол один нуль, другий, два нуль.
Владик є.
Вже чотири нуль програє.
Розтягуй, витягуй на себе.
Давай, давай, граємо, граємо. Тут.
До нього.
Нікіта, куди побіг, Нікіта? Це твій гравець тут. Давай, помагаємо, середина, Діма!
Марценюк, іди, Марценюк, проси.
Ну як знову гравця криє?
Шукай, Саш.
Грає, доставай його!
Шукай, Саш, піднімай голову.
Зустрічай, зустрічай! В нього помагайте! Діма! Що ти стоїш на полі? Даня, в руки лови!
Та що таке, Юра?
Діма! Дальше вийди, дальше вийди! Вибивай, давай туди вперед, грай! Ні, тут своєму гравцю трошки ножки десь. То ти вибиваєш просто в аут.
Буває, конечно, спад. Данюк, все нормально.
Вибий ближче сюди трошки до цього.
Буває, конечно, найди свою гру. Найди. Надо найти свою гру.
Всередині, Саша!
Надо забить, один заб'єш, все піде.
Всередині!
Є, ближче.
Атакує!
Ширше, Мацько! Мацько!
Нікіта, ти про... Це, ззаду гравець, Нікіта, дивись.
Є Владик, ширше, Марценюк! На лінії, є Марценюк! Притуй, притуй, дай!
Ближче, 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 ближче!
Журі!
Назад, середина! Що стоїте двоє?
Дай Журі!
Саша! Просіть наш аут, кидаємо, Нікіта! Даня, став м'яч! Іди відкривайся вперед! До нього підбіжіть! Саша! Вперед грай!
Перший м'яч.
Вперед грай! Грай!
Грати, грати. Так, бережи, бережи.
Грай, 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 грай! Ну, а хто спереду мене грає?
Спокійно.
Нікіта тут!
Спокійно, ножками. Да, да, нічого, хорошо давай.
Грай!
Юшка.
Пас!
Спокійно, Лай, спокійно.
Даня зліва тут!
Є, є вратарь.
Даня зліва, атакуй! Атакуй, Долку! Ще, ще!
Шукай, шукай, шукай.
Ще, звертайся! Два... Діма! Вертайся, помагай! Диви, стоїть! Зустрічай, Нікіта, зустрічай!
Журя, проси.
Нікіта, зустрічай! Все, Даня, давай дальше.
Так, дай пас или пробий вже гарно.
Быстрее, Саша, Саша є!
Паш?
Зараз Вийди перша.
Тітко, перескоч!
Зараз перша. Так, перша, готуйте зараз через дві хвилинки.
Молодець, ще!
Перша, готуємося, шістерочка.
Спокійно, Владик, достань!
Встаємо, перша шістерочка.
Спокійно, від нього! Першу руку.
Перша шістерка встає, Марко!
Приймай!
Марк!
Дайте! Дай, Данізу!
Встає перша шістерка.
Саня, дай пас, Саш!
Веніамін, ти станеш ззаду захисника, е, ти, піде, ти підеш справа.
Даня, дальня!
Зрозумів?
Від нього!
Захисника. Зрозумів? Ти ззаду з Веніаміном ззаду двоє граєш. Веніамін, ти почув?
Мацько, подай, Мацько!
Накривай гравців!
Котласки на підборі! Тітко! Штрафну!
Накривай, Гольок, ти з ким? Пожимай гравця!
Тітко! Штрафну!
Граємо! Аут тут кидать, мені аут кидать, ми накрили гравців.
Аут берем! Марценюк бери аут, Владик, бери, бери.
Ще хвилинку потерпіли, зараз поміняють. Давай. Накрили гравців, кожен має гравця.
Тітко!
Чого, Саш, ти кого крий?
Владик пішов, сідай.
Саш, ти ко, Діма, ти ко, Саша, ко.
Котласки підбіг, до нього, Джур! Раз, два! Ну раз, два!
Ближче, ближче, Саш, Діма, поможи.
Скинь, спокійно!
Атакуй, атакуй.
Владик!
Все.
Владик, нікого нема. Прийми.
Через хвилинку буде, через хвилинку буде зміна.
Ну що ж ти пожариш, блін? Сідай, Владик, сідай! Марценюк, сідай!
Даня, став м'яч. Став, став. Даня, на лінію, Даня, на лінію. Проси м'яч. Давай сильно туди. Де, Саша, проси. Бровочку, Даня, бровку гра. Давай, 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 Володя. Бровочку, бровку. Грай.
Перший!
Грай. Ну приймай, Саша, грай.
Добре, не бійся!
Підбір.
Давай, давай, Марценюк, включайся, Марценюк, працюй!
Нікіта на м'яч. Грай. Ще грай. Ще, ще, ще.
Віддавай, віддавай!
Грай.
Владос, нього, Владос!
Грай, підбір. Підбір, Даня, ще. Добре. Грай.
Іди за!
Грай.
Іди!
Діма, грай. Діма, грай. Грай, Діма. Спокійно, спокійно. Постоїть. Саша, ще. Даня, працюй. Працюй, Саша, підбір.
Дай, Джулі! Дай!
Давай!
Зустрічай, Гульок, віддай, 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 бий. Добре. Вийди далі, вийди далі, вийди далі. Проси. Саша, грає. Давай, давай. Зараз зміна, все, піднімаємося.
Та, ну сідай, трошки б'є, Коцуласки. Марценюк, сідай!
Швидше.
Перший м'яч, Коцуласки, іди!
Грай. Перший хто в серединці, підбирайте.
Приймай, сам грай! Корпус, шукай!
Діма, що стоїть?
Шукай!
Грай.
Через аут! Вратарь! Ширше, Владик!
Выход, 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 ближче, атакуй!
Ширше, Владик! Де Владик?
Атакуй воротаря!
Давай, Владик!
Даня, ближче!
Стоять, Владик!
Зміна!
Йолки-палки, Владик, всередину.
Зміна! Сходимо!
Молодець, Коцуласки,
Зміна! Наш аут! Ідіть, наш аут кидаємо!
а, Малько, всередину, Коцуласки, зміна.
Ліво, наш аут, все! Бистріше! Даня, ти справа граєш! Марко, вперед іди! Наш аут! Ти справа захисника граєш!
Просіть аут, Ваня! Просто. Веніамін, тут серединку стань!
Перший м'яч. Дань, іди вище, дай,
Вперед граємо, подбіжи до нього! Граємо!
Дай йому.
Іграй!
Сам дай по бровці, дай, дай, працюй сам!
Назад, стій, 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 ближче до нього, ближче до нього. Не дай. Ще, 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 добре. Добре, наш аут, бери, кидай, бери, кидай.
Все, нічого, нічого, давай, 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 надо обіграти, Дань, когось.
Быстріше кидай вперед. Іграємо. Давай, граємо. Піджимай, піджимай. Ближче, Костюк, ближче. Атакуй.
Сора, набирай!
Ковальський, доставай.
Набирай! Дай, дай!
Веніамін, достань його, тут ззаду. Назад вертайся.
Сань, переведи, Сань!
Марко!
Саша!
Назад біжи. Не кидайся в нього. Не дай, не дай, не дай.
Забив. Ну!
Ваня, вертаємося!
Хорош, дай, дай, лежать.
Веніамін! Марко, вперед іди! Біжи!
Сзади достань! Давай, спокійно, спокійно!
Біжи, вставай, граємо! Іграй! Іграємо!
Все.
Костюк тут, Веніамін там! Підтягнулися! Ваня, йди проси! Там, там, ближче! Ззаду, Веніамін!
Мацко, середина проси, Мацко!
Веніамін, гравця! Куди ти пішов? Ваня всередині, Ваня! Поможи йому! Не дай, не дай, не дай! Не дай, забирай! Стій, стій, стій!
Є!
Веніамін! Не грай по полю, чи ти стоїш? Давай, грай! Ну що, Веніамін, двоє ззаду грає! Ваня, ти всередині! Бардак на полі! Де середина поля? Ну що ти падаєш? Грай, спокійно! Ваня, граємо!
Давай, Матвій, давай, доставай!
Вань! Грай! Забираємо, забирай, граємо!
Doggy style.
Де середина? Забирай! Хто зліва грає?
Дай, Матвій, дай, дай, Мацко!
Хто зліва грає?
Давай, давай, давай!
Забирай м'яч!
Дай! Бери м'яч, бери, бери!
Куди пішов? Тебе справа гравець!
А Саш!
Веніамін! Справа гравець!
Лукак ззаді, за спину, Лукак за спину, Журику!
Костюк тут грає!
Мацко, говорю, куди ти йдеш, ти в центрі граєш?
Doggy style.
Далі, уйди звідси, штраф... Дай! Дай, тримай штрафну кожен.
Ха! Гол!
Тут же є Марценюк, навіщо ти що тут? Марценюк приймає, ти штрафну, дай.
Зліва тут півзахисника грає. Іди сюди, Марко! Зліва півзахисника грає. Марко, ну тут.
Гол був. Був гол.
Грай, ой.
Вище Назар грай.
Вище, вище піднімаємося.
Виходь до центру.
Хто тут грав? Веніамін!
І команду Назар Рину розставляй.
Грай! Томко, що стоїш, дивишся? Іди грай, вийшов на поле!
Да, Владик, ще!
Пішли вперед, все, пішли туди!
Сіли!
Веніамін, став м'яч! Пішли туди! Воротар! Воротар! Веніамін! Залиш м'яч! Остав м'яч, Марко! Марко, став м'яч!
А навіщо троє, о!
Сюди вперед іди!
Гумляк! Мацько, сядь!
Воротар, остав м'яч! Остав!
Перший!
Іграємо! Костюк ближче до гравців!
Синюк, Саня, включайся!
Давай.
Іграй!
Синюк, включайся!
Та грай, Томкович, граємо! Диви, бардак, що...
Де вратарь?
Давай, давай, давай.
Веніамін, я тебе чого на поле випустив? Бардак, що тут робиться?
Хорошо, ну!
Давай, Дань.
Веніамін!
Все, давай, давай, бери мяч!
Право захисника грай!
Пожали ручку.